Початок нашої мандрівки до славного міста Лодзь.
Йдемо в місто. Зараз поп'ємо кави, я там вибрала кав'ярню. Ми приїхали до міста Лодзь, вийшли з вокзалу, йдемо в сторону кав'ярні, підемо поп'ємо кави, потім у нас буде заселення в готель після трьох. Покажемо вам невеличкий рум-тур, бо дуже класний готель зняли на е, минулій фабриці, фабрична. Ну, покажемо вам. І далі, я думаю, будемо по місту гуляти, розгляда-, розглядати взагалі архітектуру міста і гуляти, їсти, пити каву, <laughs> відпочивати. Тому залишайтесь з нами. Ми зараз прийшли в центр, на головну вулицю Петроковську. Вона вважається найдовшою пішохідною вулицею в Європі. Тут багато різних закладів, кав'ярень, реставрацій, ресторанів, книжкових магазинів, велодоріжки. Тут можна спокійно їздити на велосипедах. Супер! Будемо дивитися. Гарячий.
Вердикт.
Непогано.
Непогано.
Ще подивимося, які є тут.
Так, Мару кофі і матча. Ось тут можна побачити ціни. Ми прийшли в заклад, називається Ото Рамен. Тут у нас черга, але небагато людей. Зараз почекаємо і зайдемо. По відгукам дуже класний заклад. Ось символ міста. Лодзь. Ось такий човник. Так, заходимо в антикварний магазин. Тут різні книжки, журнали. Все, все так хаотично розкладено.
Чим теж цікавий Лодзь, ти так гуляєш, ідеш, тут ресторани, вулиці, все так о, чисто, порядно, і потім робиш такий поворот в такий провулок і вже попадаєш в іншу епоху. Вже інший вайб. Така історія.
А це палац Ізраїля Познанського. Познанського. Так, ось це наш готель Vienna House в мануфактурі. А поруч тут ще є Бідрьонка.
Так, це наш бомбезний отель Vienna House. Зараз будемо огляд на нього знімати. Попадаємо в лоббі. І тут одразу як музей сучасного мистецтва. Дуже стильно, дуже гарно.
Було подивитися. Давай ще на речі закинемо, а потім фітнес просто. Так, наш номер триста десять. Добре, робимо рум-тур. Ось так виглядає наша кімната. Високі стелі, ліжко, шафа. Дуже стильно. Так, ось я. А ось ванна кімната. М-м. З таким гарним світлом ось сама ванна. Супер. Так, це фітнес-зал. Це спортзал. Нікого немає. Пустий. І ось ще один. Ще одне приміщення. Бігові доріжки, велотреки. Ось такий басейн. У нас, о, який класний басейн. Супер! З видом на місто.
Ось тут без купальника треба в сауну заходити. Сауна з золами, з травами, суха сауна. Тут зона тиші відпочинку. І ось можна по камінцям походити.
Кадр прикольный получился за счет того, что...
Морозиво!
Добрий ранок в славному місті Лодзь. Прокинулися. Зараз хочемо познімати з дрона трошки вулицю П'ятр... П'єтрковську. Пьотрковську. Та ще знімемо мануфактуру, а потім в готелі хочемо відвідати спортзал, басейн. І вже далі сьогодні у нас...
На сніданок.
А, ну сніданок, звісно. Потім у нас буде така частина про Лодзь і кіно. Трошки поговоримо про Лінча, сходимо в музей, музей Сін, Сінема.
Кіно.
І вже далі будемо, якщо залишиться час, ще в музей мистецтв. Все, вже політали на дроні, так що задача виконана. Зараз трошки full body спортзал, потім басейн і вже йдемо на сніданок. Так що такий спортзал невеликий, але все є для того, щоб почати ранок правильно. Зараз басейн. Такий вид тут. Акула моя.
Ось такий сніданок в готелі Vienna House Lodz. Тут салати, м'ясне, сири, яєчко, гаряче, я- яйця, квасоля, сосиски, картопелька, бекон, яєчко, хлібчик там. І ось там ще кава і водичка. Навіть зупа є. Угу. Пасаж Руж. А чому руж? Тому що виклали скло так, начебто квіточки, і ще тут дуже багато висаджених троянд. Ось вони. Дуже гарно. Коли світло падає, від, відблискує від цих всіх скляних шматочків. Дуже гарно. Проходимо знову старий млин, і сьогодні вже нова декорація – грибочки. Це, напевно, вже така осіння тематика, але молодці, дуже класна декорація.
Настіна кав'ярня. В кожному місті світа є Настіна кав'ярня. Ось одна з них. Зараз підійшли до центру науки та техніки. Зараз подивимося, чи можна зайти. І познімаємо там трохи внутрішній орнамент.
Ми вирішили вже не заходити в музей, так як у нас обмаль часу, до потягу залишилось три години. Підемо вже в музей кіно, там погуляємо і потім вже на потяг.
Девід Лінч і Лодзь – це особлива історія, бо Лодзь насправді це така столиця кіно. Вчора ми гуляли по Петровській вулиці і знайшли таку голлівудську алею, де зірки, і навіть насправді там чище, ніж в самому Голлівуді. Бо перед цим ми теж відвідали Голлівуд і були на цій алеї, але тут навіть вона так більш виглядає якось якісніше, не знаю, таке враження склалося. Але повертаючись до Девіда Лінча, він перший раз відвідав Лодзь десь в двотисячних роках, його запросили на кінофестиваль, але з однією мовою він хотів пофотографувати старі мануфактури, зробити там фотосесії, бо хто дивився фільми Лінча, розуміє, що у нього є така пристрасть до цих заброшок, до різного роду таких індустріальних локацій. Він, і він насправді дуже так надихнувся містом і самою Польщею, що в принципі навіть зараз планується вже по його смерті побудувати музей Девіда Лінча в місті Торунь. Тому Лінч і Польща – це такий дуже міцний зв'язок, як виявилося. У дві тисячі шостому році на екрани вийшов фільм Девіда Лінча Inland Empire, Внутрішня імперія. Це, мабуть, найсюрреалістичний фільм Девіда Лінча, знятий повністю на цифрову камеру. Так ось, перша частина і багато сцен було знято саме в Лодзі. Я думаю, вставлю або відео тут, або фотографії. Тому Внутрішня імперія і Лодзь – це теж така зв'язка, яка, яка вже нерозривна.
And it was partly filmed in Poland. Why, why, why that?
That's where the ideas led me. Um,
Now, how do ideas lead you to Poland?
um, I have friends that run the Camera Image Film Festival in Łódź, Poland. And they, be- they came to visit me in the year two thousand, four of them, and they wanted me to come to their festival. And I love factories, and I love nude women. So I said, um, could you guys get...
In, in, in which order do you... Do you
Uh, They're pretty much equal. <laughs> I said, could you guys get me into some of these factories I've heard about? Because it was a big industrial um, uh, area in Poland. And they said, absolutely. And I said, could you get me nude women at night? And they said, I said, no problem. So they were true to their word, and um, they became great friends. Um, uh, so uh, in Poland, in Łódź, Poland, I started, I loved the mood of Łódź, Poland in the winter. It was very interesting architecture and these black trees and low-hanging gray clouds and these factories. And I started to dream, and some scenes came. And those scenes um, and other ideas came and into Inland Empire.
Вирішили поїсти перед потягом у бабчі Хельчі.
Прийшли на Ксенжий млин.
Ось і завершився наш вікенд в Лодзі. Ми зараз уже йдемо е, до зупинки, їдемо до вокзалу і будемо їхати додому. Загалом Лодзь нам дуже сподобався. Особливо нам сподобався наш готель Vienna House, також головна вулиця Петроковська, мануфактура і музей кіно. Ми дуже задоволені і радимо обов'язково сюди приїхати.